14-10 це продовження другого сету. Тут де троєчка подає. І йому це все вдається далі. 15-10. Так, третій пішов. Знову, і вони нічого не можуть зробити. Ну, це він хорошо пробив, но в аут, звісно. Хорошо пробив, но в аут. Продовжуємо. 16-10. Так, далі третій подає. Ну, не губить подач, це хорошо. І подачки то в нього коварненькі, скільки ейсів виходить. Вот. 17-10. Тобто не в рості вся справа, звичайно, особливо такого волейболу, де багато діти роблять помилок на початку, тому що ще немає досвіду. А більше в техніці гри. І це знову ейс. 18-10. Так, ну стрімко йде все до завершення, хоча ще до завершення далеко. Ну, так от. Знову подача. І це вже нарешті аут. 11-18. Багатенько подачок ми побачили. Тут штук 6, напевно. От. З них декілька ейсів. Більше половини або половина. Так, є прийом. І атака четвертого номера. Хороша атака. Так. Не особо вистрибуючи. 19-11. Продовжуємо. Так, тепер на подачу четвертий номер. Хорошо. І не прийняли м'яч. Яготин забиває. 12-19. Чи зможе Яготин витягнути цей свій сет? Це буде останній його сет в цій зустрічі. Да, це поле. Поле. Поле, да. Тренер думав, що аут, но ніби було хорошо видно, що поле. Так, 13-19. Так, прийом м'яча є. І блок. Граємо від блока. І зв'язуючий переводить. Так, і там, і там нічого немає. 20-13. Далі йдемо. Другий на подачу. Так, хорошо.
І ну, нема кому перевести. Тяжко тягнув третій номер Яготина цей м'яч. 21-13. Так, ну тут так. В цьому сеті вже Біла Церква трошки себе показує. Но в основному, ймовірно, завдяки третьому номеру, який на подачах так хорошо простояв. Ага, не тільки третій, от ще другий номер. 22-13. Так, хорошо. Добре, добре. Продовжує другий номер подавати. Так, є ігра. Но чомусь ніхто не пішов на атаку зовсім. 23-13. Так, є різниця 10 очків. Ну, по цьому визначаємо реального фаворита, звісно. Но принаймні один сет у них такий серйозний. Так, есть. І це ейс. 24-13. 24-13. Так. І тепер ну, контрольний м'яч і не подача, ну ладно. 14-24. І гра наближається до 2-0, звичайно. Хоча всяке може бути в волейболі, ми розуміємо. Подача Яготина. Вони спробують протриматися. Є. Ліберо прийняв. І пас, і завершення. Блок, хорошо. Є догравання. Так, ну, в смислі переведення просто. І звідси отак от зіграв собі Яготин і заробив собі очко. Так. 15-24. 15-24. Постійно контрольний м'яч. Тож зіграє і завершить цю гру. Так, шостий, ні, третій, напевно, підняв і восьмий. Просто скидає. І це завершення партії. 25-15, різницею 10 очків, 2-0 виграє Біла Церква у Яготина. Яготина тепер йде грати за п'яте-шосте місце з командою Біла Церква Юність іншою. Натомість Біла Церква, ця Біла Церква, йде грати за перше місце з Ірпінем. А Боярка і Гостомель зустрінуться в грі за третє місце. Ну все, до побачення, удачі.